Добрий день, друзі. Гарного всім дня, благословіння. Господь любить вас, ніколи не сумнівайтесь в цьому, бо Він з вами, Він любить вас, Він за вас, Він віддав своє життя за кожного з вас. Сьогодні хочу поділитись таким словом. Це написано второе Коринфянам, п'ятий розділ з чотирнадцятого вірша, чотирнадцятий вірш. Написано так: адже любов Христа охоплює, обіймає нас, коли ми думаємо так. Якщо один помер за всіх, то й усі померли. Дивіться, Павло каже так, такі речі, що любов Христа, вона може нас обіймати. Тобто ми з вами можемо переживати, так, відчувати, як любов Христа просто охоплює нас. Не тільки знати про це, не тільки, ну, знаєте, мати таку інформацію, а відчувати це своїм тілом, своєю душею, своїми емоціями, як його любов, вона нас обіймає. Це дуже важливо. Це приносить віру, це приносить таке, знаєте, силу приносить. Е- і ось дивіться, він каже, коли любов Христа, вона нас обіймає? Коли ми думаємо так. Тобто це дуже важливо. Дивіться, е- любов Христа, вона буде нас обіймати не коли ми щось робимо, не коли ми дуже багато служимо, не коли ми, е, знаєте, щось багато жертвуємо, або віддаємо свою десятину, або ще, ну, щось таке, знаєте, робимо багато добрих справ. Ні. Біблія каже, що любов Христа, вона обіймає нас, коли ми правильно думаємо. Думаємо. І як ми повинні думати? Дивіться, що якщо один помер за всіх, то і всі з ним померли. Це дуже важливо, друзі. Дивіться, відкриття, і коли ти думаєш так, що ти помер разом з Христом на кресті, що ти помер для свого гріха, ти помер для, для суду Божого, ти помер для цього світу, тобто тебе вже нема. Розумієте? Тебе вже нема. Того тебе, старого, вже нема. Тобто, що, про що це каже, друзі, дивіться, відкриття про те, що ти помер, воно е, направляє тебе перевести свій взор, свої думки з себе на Христа. Амінь. Розумієте? Тобто, коли ти почнеш думати, що ти вже мертвий, а Христос живий в тобі і для тебе, то любов Христа, вона почне тебе обіймати. Дивіться, мертву людину не за що судити. Мертва людина не може бути наказана судом. Мертва людина не може робити гріхи. Мертва людина, вона вже невинна, вона вже ніч, ну, їй же нічого не зробиш, розумієте?
Прийміть це відкриття, що ми з вами померли разом з Христом, померли для, для цього світу. І любов Христа, вона буде обіймати вас. Навіть якщо ви не будете нічого робити, просто як коли ви почнете про це думати, ви почуєте, ви відчуєте, як Христос обіймає вас, як Його любов наповнює ваше серце. Слава Господу! Нехай Господь вас благословить, друзі. Гарного всім дня!